Друзі, вітаю всіх! Мене звати Ольга, і зараз я хочу продовжити робити таропрогноз для міст України. Оріхів, Гуляйполе, Пологи, це Запорізька область, Нікополь, Марганець, Павлоград, Новомосковськ Дніпропетровської області, Кропивницький та Кіровоградська область, Полтава, Кременчуг Полтавської області та Чернігів і Новгород-Сіверський Чернігівської області. Я вирішила цього разу не брати місто Запоріжжя, тому що для Запоріжжя я роблю по п'ять днів е, таропрогнози, блоки там, міста України вже визначені в мене там. І про Запоріжжя кожного разу говорю. А регламент часу тут досить короткий і треба встигнути приділити увагу для всіх. Так, буду робити таропрогноз з двадцятого по тридцять перше березня. Тобто тут уже одинадцять днів. Що чекає в ці дні е, дані міста України? Починаємо з Оріхова. Так, Оріхів, що вас чекає, мої дорогенькі, з двадцятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року? В плані війни, в плані обстрілів, в плані, не дай Бог, окупації і всього остального. Так, Оріхів, Запорізької області, місто Оріхів. Що вас чекає з двадцятого по тридцять перше березня до кінця цього місяця? Дивіться, спокою не буде, земля буде дрижати. Тут, ну, може, і бомби, і все, що хочеш, але окупації немає. Окупації немає, оборону тримають наші хлопці. Дуже важко, дуже складно, але якесь, знаєте, як таємні документи вирішуються, там закулісні ігри ідуть і вирішують. Як ото е, дать, казнить нельзя, помиловать. Оце тут таке, бачите, як вибор, тільки сказали, тут вибирають. Е, ситуація заходить в тупік, і далі вже треба щось вирішувати. Дорогу тримати, е, треба захищати територію, але вже якби сили на ісході. Но, слава Богу, я окупації не бачу до кінця тра-, березня. Тут іде, кажуть, з дороги якась іде допомога. Бачите, щось несуть. Щось несуть, щось везуть до кінця місяця. Повинно щось помінятися. Буде дуже страшно, буде дуже е, небезпечно. Щось можуть просуватися оці рашисти на цьому напрямку, але вони будуть обжигатися. Тут, кажуть, ідуть, бачите, на коні рівне положення. Але їм дають отпор. Але їм дають отпор. Бачите, вони получають по, по голові. Для України тут, для Оріхова, нема окупації, але обстріли будуть і допомога йде. Ну, такі карти достаю, тут ось допомога, допомога, бачите, такі гроші, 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 пішли ресурси. Щось буде підкріплення. Дай Бог, щоб це було правда, але небезпека є. Так, Гуляйполе. Героїчне місто Гуляйполе. Що вас чекає з двадцятого по тридцять перше березня? Так, в плані війни, в плані небезпеки для людей. Гуляйполе. Ну, у вас, ви знаєте, трошки краще, ніж в Оріхова, у Оріхова. Але тут вони, кажуть, будуть намагатися, бачите, як ідуть вогнем, щось вогнем будуть кидати, обстрілювати чимось вогняним. Не знаю, може якісь розриваючі там, щось якесь таке, щось буде. Є тут і жертви. Страшно, гучно, але Гуляйполе стоїть, тримають оборону, вас ніхто здавати не буде. І поки що я бачу, що все як є, так і є, гаряче, то щось вони будуть взагалі звірити. Мені щось таке слово таке йде, як вогнем будуть прям кидати. Щось, ну от, от дивіться, бачите, башта. Гуляйполе, тут посилення зі сторони орків, вони якось більше будуть обстрілювати, хоча, може, там уже більше нікуди, але досить агресивні карти. Ну, їх зупиняють, ну, е, вони несуть смерті і е, руйнування споруд, будівель, і, на жаль, і людей тут можуть показувати ці карти.
Господи, спаси, сохрани, що ж це робиться в світі? Так, Пологи. Пологи, мої вітання. Місто Пологи. Що вас чекає в плані деокупації? Можливо, якісь прильоти будуть. Зараз подивимося. Пологи з двадцятого по тридцять перше березня. Місто Пологи. Все стоїть, все тримається. Місто відлюдник. Світла у вас там може не бути. Можливо, у вас там і нема світла вже, ну щось тут он, з ліхтарем. Перебої зі світлом це точно будуть. І тут, як на задньому плані, бачите, як, також як світло, як лампа горить. З водою також тут перебої будуть. Щоб сказати, що там м, прям такі башти, як оце на випало на, е, на Гуляйполе і на Оріхів, у вас цього нема. У вас тут імператор, все якось, всі королі сидять, все сидять, ну, от, ну, відносно спокійно. Деокупації я, на жаль, поки що не бачу. Тут немає кому у вас деокупувати. Нема кому і нема чим. Поки що ще ні. Но я буду дивитися далі. Я роблю на міста Запорізької області прогнози на кожен місяць. Продовжуємо. Місто Нікополь. Мої вітання. З двадцятого по тридцять перше березня місто Нікополь. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Місто Нікополь. Так, Нікополь. Нікополь тримається. Ви знаєте, по цим би розкладам я б сказала, що якось менше обстрілів. Тут кажуть, я пам'ятаю, що я щось казала, там чи для Марганця, чи для Нікополя якийсь диверсант. Тут кажуть, що його будуть знешкодження. Тут когось, чи, можливо, вже спіймали. Можливо, вже когось спіймали, бачите, тут як, от, як карта, як сижу я за рішоткою. Хтось когось вже піймали тут, іде якогось колаборанта-наводчика. Тут когось спіймали, і тут показують, що От, от судячи по цим картам, я б сказала, що менше буде обстрілів у цей період. Дай Боже, щоб їх зовсім не було ні, ніде. Ну, будемо вірити. Ну, щось тут, звичайно, на окраїні, тут як південна частина, щось летить на голову, бачите, падає. Південно-східна частина, та сторона до, до Марганця. Отам щось може бути, бачите? А так от ось очки, імператор тут ось очки стоїть, охороняє кордони. Місто охороняється, там е, спостерігачі спостерігають, ви, е, е, виглядують. Тобто якось так, знаєте, ну, тримають, тримають оборону, наскільки це можливо. А, <clears throat> якась така, знаєте, як згрупованість для Нікополя показали. Не знаю, про що це. Е, тепер дивимося Марганець. Марганець, місто Марганець, мої вітання. Що вас чекає в цей період часу? Місто Марганець. З двадцятого по тридцять перше березня Марганець. Показують, якби центр, в центрі немає міста якоїсь там, ну, прильотів. А от, бачите, низ там, де вода, біля річки, де... Вам не видно, да? Ага. Біля річки. Ось вилітають, розливається вода. І тут вода із пустого порожня, щось тут, ну, як щось показують, що повтор ситуації, те, що колись було. От. Якось південна частина, ближче до півдня. Тут от страшно, щось тут от шахедів є, небезпека. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. І ще кажуть, якийсь, у вас ще щось хтось біга там, коригує, коригувальник якийсь залишився. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Павлоград. Мої вітання, шановні глядачі, Павлоград. З двадцятого по тридцять перше березня. Павлоград, Павлоград.
У вас там може бути в центрі міста, при, е, ну, не скажу, що це прильот, а пожежа, пожежа точно. Пожежа. По краям вашого міста є небезпека. Щось тут будуть ловити на сході, східна частина вашого міста. Тут ловлять. Але уламки, уламки сипляться. Щось тут передмістя Павлограду є небезпека від уламків, загроза від уламків, страшно гучно. От. А в центрі це, можливо, це від уламків, оцих, як пожежа. А що це за споруда? Показують, як е, приватний будинок. Є небезпека, мої дорогенькі. Будьте обережні. Східна частина і, ну, і показали, на жаль, центральний якийсь будинок. Ой, так, Новомосковськ. Мої вітання, шановні глядачі. Новомосковське, з двадцятого по тридцять перше березня. Новомосковськ. У вас, е, якось кажуть, знаєте, недостатній захист. От, от таке мені слово йде. Ну, щось буде цілитися у вас, але воно, е, як знаєте, як захист може е, і достатній, але тут кажуть, що щось можуть і не спіймати. Знову показують для східної частини. Східна частина, південно-східна частина Новомосковська. Да, тут, бачите, тут карти такі. І смерть, і маг. І це, кажуть, якісь, знаєте, хитрості, хитрощі, е, якісь, може, знаєте, як ото кружлятимуть якісь от з, з двох сторон оці шахеди показують. Будуть кружляти, якісь маніпуляції будуть проводитися. Розвідувальні оці Б П Л А будуть літати. Є небезпека, мої дорогі, на цей, на ці дні східна частина міста Новомосковськ. Будьте обережні. Так, дивимося далі. Місто Кропивницький. Мої вітання. З двадцятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Кропивницький. Чи будуть прильоти до вас туди? Кропивницький.
В саме місто нема. Слава Богу, я не бачу прильотів. Тепер дивлюся область, як я обіщала. Так, як я обіщала, обіцяла, дивимося область. Ви мене просите, Кропи... Кіровоградська область. Кіровоградська область. Що чекає з двадцятого по тридцять перше березня? Кіровоградська область. Чи будуть прильоти в Кіровоградській області? Кіровоградська область. Ну, судячи по цим картам, я б не сказала, що прильоти у вас. Хоча, кажуть, зрадників у вас там багато, коригувальників понаїхало з дороги. От, ну, кажуть, з окупованих територій. Щось там винюхують, ходять. Ну, слава Богу, я прильота не бачу в Кіровоградську область. Нема. Дай Бог, щоб все було добре. Карти не показали. Так. Місто Полтава. Мої вітання. З двадцятого по тридцять перше березня. Ну, дивіться, карти всі такі а, перевернуті, перевернуті. Можуть бути перебої з водою у вас тут. Може бути, перебої можуть бути з інтернетом. Щось тут якась, іде мені як Полтавська окраїни Полтави, південно-східна частина. Отам, кажуть, щось може бути. Влучання, іде як прильот. Показують мені карти цей період часу для Полтави. Небезпека. Будуть цілитися в центр, якось ближче до центру, але тут промажуть. І щось тут кажуть, будуть збивати, і оце воно передмістя, воно передмістя може прийняти оцей удар. На жаль, це так карти показали. Можуть бути перебої зі світлом, з водою, світло, вода, і з інтернетом тут можуть бути у вас. Щось може вийти із строю, якась така а, ресурсна установка.
Так, Кременчуг Полтавської області. Що вас чекає? Мої вітання. Кременчуг. З двадцятого по тридцять перше березня. Кременчуг. Летить в вашу сторону, летять. Дуже хочуть е, влучити. Бачите, з двох сторон. З цієї сторони, з північної частини на Кременчуг летить, північно-західна частина. І з південно-східної частини летять ракети. А влучання буде? Ні. Влучання нема. Буду збивати. Але загроза є. І з півночі, якось і з північного заходу, з північного сходу летять, і з е, півдня, південного сходу. Летять з трьох напрямків на вас. Але влучання, слава Богу, я не бачу. Так, можливо, це буде, знаєте, як в три етапи. Там одна група полетіла, тоді ще одна група летить. Потім ще, можливо, це три штуки щось буде летіти до вас. Ну, можливо, три якихось зброї, три снаряди якихось, три разних. <coughs> Ну, щось тут тройка. Бережіть себе. А тепер у нас іде місто Чернігів. Мої вітання, шановні глядачі, Чернігів. Що вас чекає з двадцятого по тридцять перше березня місто Чернігів? В плані війни, в плані обстрілів, прилітів. Чернігів. Чи буде щось до вас прилітати туди? А Чернігів може прилетіти. Вам випала пряма башта на ваше місто. Бачите, летить, сипеться. Лов, ловлять, а щось піймало. Оскільки летить, шість штук. Летить, тут теж ракета летить, і тут башта прилетіла. Тут показують карти мені. Схід, східна частина Чернігова. Є загроза для східної частини міста Чернігів.
У ворога є мета е, окупувати місто Чернігів. Ну, у них мета всю Україну, але тут карти намікнули на те, що вони хочуть просуватися у вашому напрямку, щоб захоплювати територію. Бачите, прямий намір. Прямий намір, і вони це будуть робити все чаще і чаще, якось обстріли йдуть, посилення обстрілів. Але їх тримають, їх тримають. Є загроза для східної частини міста Чернігів. Будьте обережні, мої дорогі. Так. І <clears throat> нарешті на сьогодні місто Новгород-Сіверський Чернігівської області. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Новгород-Сіверський з двадцятого по тридцять перше березня. Північна частина вашого міста є загроза. Тримають, але ракет летить багато до вас. Прямо от летять вашу всередину розклада, от вісім штук. Летить щось. Тут радує те, що тут колесо фортуни перевернулась зупинка і дьявол перевернутий. Тобто, як будуть ну, наші то збивають, наші супри... су... чинять супротив, але дивіться, башта випадає вам, прильоти, навіть показують, що не виключено, що якщо це прилетить в центр вашого міста. Новгород-Сіверський, небезпека номер один. Будьте обережні, бережіть себе, тому що є загроза, є загроза. Щось тут ще кажуть, із моря чи відкіля, також вони дивляться на вашу дорогу, на вашу сторону. Тут ще мост у вас якийсь є, може бути розрушений мост. Можливо, там, не знаю, що там у вас за мост, тут показує загроза для моста. Ну, мост такий. Не, не, не кладка якась, а мост. Отут показують карти. Що за мост? Зараз дивимося, що за мост.
Ну, дивіться, тільки сказали, раз башта. Угу. І, і дьявол. Ті самі карти випадають. Да, якась переправа, якась тут, тут мост, якась така. Не знаю, паромна переправа, не знаю, що це. Туди, кажуть, у вас може бути прильот. Будьте обережні, мої дорогі. Чекаю від вас всіх, хто подивився, зворотнього зв'язку. Обов'язково коментуйте, обов'язково задавайте мені питання. Пишіть мені, яке місто ви хотіли подивитися у моїх розкладах, щоб я робила прогнози. Буду дивитися, скільки бажаючих на це місто. Буду дивитися, які, скільки ви ставите вподобайок там. Коментуйте, пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Щоб я відчувала, знала, що мої розклади вам потрібні і вони вам несуть якусь користь. Хто вміє ставити тайм-код, поставте, будь ласка. Буду вам дуже-дуже вдячна. Україна перемогла. Слава З С У, слава нашому народу українському. Всіх обіймаю і мирного, щасливого життя желаю. Бажаю.